Агентство місцевих доріг Полтавської області завершує ремонт дороги Полтава-Гожули-Чорноглазівка на ділянці в селі Чорноглазівка. Там тривають роботи по вкладанню асфальтобетону гарячим методом. За кілька днів її здадуть в експлуатацію. Дорога Полтава-Гожули-Чорноглазівка місцевого значення. Ремонтні роботи в таких обсягах на даному відрізку не проводилися з вісімдесятих років минулого століття. Ось такий вигляд мало покриття ще кілька тижнів тому.
Дуже печально, да, дуже погано. На зараз вже якось чуть-чуть лучше стає. Гарно. Ну, як вам сказати, хороше. Та ями взагалі були страшні, да.
Щоб покриття було довговічним, температура асфальту при укладанні повинна бути не менше ста двадцяти градусів.
На даному етапі тут виконується аварійний ремонт дороги Полтава-Гожули-Чорноглазівка. У нас він називається аварійний ямковий, але під час цього ми вже розуміємо, що потрібно укрупнятися і уходити в великі карти, тому що сам ямковий, ну, не має доцільності. Виміряв температуру асфальтобетону, тому що я як технагляд повинен контролювати температуру укладання асфальтобетону. Від цього залежить, як далі уплотняють катки асфальтобетону.
На цьому автошляху підрядник провів фрезерування, застосовує катки, асфальтоукладач та іншу техніку. Зокрема, грейдер для вирівнювання узбіччя. Протяжність відрізку близько півтора кілометри.
Укладка асфальтобетона за два дня. Сегодня последний день. Завтра подобьем обочину и все.
Ремонтують дорогу у рамках співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят між Полтавською міською територіальною громадою та Агентством місцевих доріг Полтавської області.
Роботу продовжуємо. В межах співпраці з Полтавською громадою заплановано виконати ямкових ремонтів на чотири мільйони. Станом на сьогоднішній день чотири мільйони – це загальний бюджет того, що на даний момент є по Полтавській громаді. Це два мільйони з дорожнього фонду і два мільйони з місцевого бюджету Полтавської територіальної громади. Заплановано роботи на дорогах Полтава, Бугаївка, Циганське. Ці ремонти вже виконані. Зараз наступна дорога виконується, на якій ми з вами зараз знаходимося, це Полтава, Гожули, Чорноглазівка. І також буде ремонт на дорозі Н дванадцять Семенівка, Петрівка.
Цього року Полтавська міська рада планує продовжити ремонт дорожнього покриття на території Полтавської громади в рамках співфінансування з агентством.
Депутатський корпус підтримав відповідно цю ініціативу. У нас проголосовані кошти на це. Тому зараз ми будемо рухатися далі. Однозначно, те, що хочеться встигнути в цьому році, це Тахтаулово, всі часто через нього їздять. Також та дорога, яка веде у нас також і до екопарку Ковалівка, в плані заїзду до Ковалівки, багато хто також бачив, що він потребує ремонту. Чесно скажучи, багато доріг, які ведуть до громад, вони потребують ремонтів. Ми будемо зараз старатися йти по Ступені зруйнованості, хоча є там Бугаївка, у нас взагалі склад... ну, дуже в складному стані. І там вона потребує величезного об'єму. Ми також стратегічно думаємо, як правильно зараз цим, відповідно, відрізком дороги е, правильно запланувати це все.
За словами Катерини Ямщикової, оскільки кошти наявні, справа продовження робіт на інших дорогах лише за хорошою погодою та темпами роботи підрядника.